Нехай день для добрих людей буде добрим, де скажете брати силу, енергію, бажання жити. Та ось же ж, сонце вийшло. Гляньте, як сніг рипить під, під ногами, біліє, блистить. Оце ж є сила, оце ж є енергія. Та ще босими ногами по землі, щоб земля дала силу, наснагу для себе, щоб відчувати життя, щоб, щоб жити. Людина народжена для того, щоб жити, ніхто не вправі забирати у людини життя. Але людина мусить жити достойно, достойно на цій планеті, фантастичній, красивій, нереальній планеті, і берегти все те, що людині дано в тимчасове користування. І не просто берегти, а ще й примножувати. Ось, що мені ще казати? Не знаю, що казати, тішуся тому, що бачу сонце, відчуваю цей мороз. Ще я живу, дякую Боже.